Вітаю, товариство! Як вам вже відомо з наших попередніх відео, готується апеляція по справі сумського партизана Віталія Куколя, який під час окупації власноруч виготовляв зброю, мінував дороги, евакуював цивільних та передавав розвіддані нашим військовим. І замість вдячності від держави він отримав вирок. Тростянецький суд визнав його винним у виготовленні і зберіганні саморобної зброї, яку він використовував виключно для оборони. Ось що про себе та цю справу каже сам Віталій.
Я не дам здати свою землю. Я із козаків, хто засновував це село. Я із роду семенахів, із роду характерників. Звуть мене Віталій, фамілія Куколь Миколайович, батька мого звали. У 2004 році я був на Майдані. У 2014 році прийшлося це поновляти. Що ми? Януковича загнали за горизонт, але його твар'йо осталося тут, в Україні. І оце вони зараз наробили того, що є. Москалі поняли, що їхня оцей Новоросія накривається медним тазиком. І через Ізварино зайшли російські війська. У нас при воєнкоматі були створені партизанські загони, щоб не допустити захвату цих наших адмінбудівель і тому подобне. Те, що повинні були робити мусорва, робив я. У нас було тут семеро таких, сім хлопців, партизанів. А вже коли у 22-му році сюди полізли кантеміровці, всі перелякані тут були. А ми взяли зброю і воювали. А куди мені діватися було, а? У мене сім'я, у мене діти, за мною ціла громада. То, що всі остальні боягузи, не означає, що і я должен бути боягузом. Це дуже не сподобалося місцевій владі, бо вони ж тут з рогатки позбивали всі самольоти, вони ж повбивали всіх кантеміровців. 93-я бригада потім уже зайшла для того, щоб трупи убрати, зброю. Зрозуміли? Отак було. Тепер таких, як я, зачищають. За цю зброю саморобну мене зараз судять. Розумієте? Держава мені зброї не дала. Я її сам зробив, бо я вмію, в мене руки є і голова. І от за це мене зараз намагаються знищити. Їхню увагу привернуло, знаєте що? Десь місяців 4, як до мене приїжджали історики, я ж їм розказав, що я робив, як робив, ну, все це діло. Продемонстрував їм зброю ту, яка була негодною на момент, коли я вже їм показував, бо я її дезактував. Коли приїхали поліцейські, Усе, що я їм казав. Мені ж дозволили цю зброю тримати дома СБУшники. Як їх можна назвати правоохоронними органами, якщо вони ночі, як в сталінські времена, приїхали, дві собаки поискових, одна оставалася у машині, а одна тут працювала. Чоловік 20 сюди військових, оцих вибухотехніків, там тут таке було, що страшне. Естественно, нічого вони підкинути мені не змогли, а те, що знайшли, те, що навіть зброєю не можна назвати. Ну, що зміг, те зробив. Ну, откуда? Мені ж держава не дала зброї. Це судилище. Там назначили винуватий і все. Я буду подавати апеляцію. Якщо українські суди таки визнають мене винним, я буду подавати на європейські.
І що цікаво, у вироку Віталію Куколю, за яким йому загрожує 3 роки позбавлення волі, зазначено: незаконне зберігання зброї становить значну загрозу безпеці громадян. Воно не лише може призвести до випадкових травм або загибелі, але й створює сприятливі умови для скоєння злочинів. Ну що ж, якщо виходити з презумпції, що всі громадяни потенційні злочинці, ну тоді, мабуть, так. Але якщо виходити з реальних обставин, то ні. Суд сам встановив, що зброя виготовлялась і зберігалась з єдиною метою – оборонятися від російського вторгнення. Вона не використовувалась проти цивільних, а слугувала для захисту Куколя і громади під час відсічі окупації. Жодної злочинної дії зі зброєю не зафіксовано. Ні загрози, ні наслідків, ні наміру. До того ж, це саморобна дульнозарядна зброя, яка менш небезпечна, ніж мисливські рушниці, які продаються в магазинах. Тож наша боротьба, товариство, триває, і ми маємо зробити все, щоб відновити справедливість. Бо самозахист та посилення обороноздатності країни під час війни заслуговують на нагороди і аж ніяк не на кримінальні провадження. Адвокатським об'єднанням Ореховський та Коломієць вже підготовлена апеляція на рішення суду, і ми очікуємо на її розгляд у місті Суми. Товариство, якщо сьогодні мовчатимемо, завтра судитимуть кожного, хто захищав країну, тому поширюйте це відео. Ну і ще одне. Адвокати у цій справі працюють пробоно, тобто безоплатно, але якщо ви хотіли б допомогти, зробіть, будь ласка, донат на батальйон «Сігнум», яким опікуються наші адвокати. Посилання на банку за цим QR-кодом та в описі до цього відео. Ну і, звісно, підтримуйте та підписуйтесь на цей канал. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Всі необхідні посилання ви також знайдете в описі до цього відео. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.